До храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі завітали брати-семінаристи. Відтак тут організували хресну дорогу, яка є традиційною перед Воскресінням Христовим. Також, хто має бажання, може переглянути на нашому YouTube-каналі повну версію Хресної дороги, але зараз до вашої уваги пропоную переглянути про це невеличкий сюжет. В храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі було проведено служіння на тему Хресної дороги, де зібралися усі бажаючі. Почалася Хресна дорога, як зазвичай, але люди згадували в своїх молитвах не тільки страждання Ісуса, а ще й муки наших військових, братів, отців, чоловіків, що кожного дня жертвують собою заради спокою всієї країни.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Це нагода попросити прощення та помолитися за мир в Україні, якого всі так давно прагнемо, щоби не гинули невинні діти і люди. В цей непростий час саме Діва Марія заступається за нас усіх.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Традиційно хресна дорога складалася із 14 стацій, де на кожній люди молилися за Ісуса, благали Господа допомогти нашим захисникам і захисницям. Важливо в цей важкий час не впадати в апатію та стійко переносити всі випробування долі, бо якщо в нас буде безнадія, то нашим військовим тим паче нема буде де брати сили.
Сьогодні, крокуючи цією хресною дорогою, цією хресною ходою, ми мали можливість, і я впевнений, що стали співпричасниками, долучилися, ми пережили разом з Христом ці стражденні, болючі, торкаючі наших сердець, наших ран, божественні кроки.
Саме це служіння було благодійним, і кожен міг долучитися до доброї справи. ЗСУ – це ті, завдяки яким ми можемо молитися та переживати разом з Ісусом всі Його страждання, щоб потім воскреснути. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.